Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Такими словами, дорогі брати і сестри, звертається сьогодні Архангел Гавриїл до Пречистої Діви Марії. І такими словами починається історія нашого спасіння. Що є джерелом та причиною цієї радості, яка сьогодні благовістується Богородиці? Слова «Радуйся, благодатна, бо Господь з тобою» ніби проходять крізь всі книги Священного Писання. У найтяжчі моменти історії народу Божого людина питає у Бога: «Де ти є, Господи? Чи ти є зі мною?» У людини неминуче постає це питання, коли вона переживає смерть, війни, хвороби, страждання і руйнування, вигнання, рабство або досвід власної немочі, самотності чи безсилля. Сьогодні, відповідаючи на це питання людства, Господь ніби каже кожному із нас: «Я з тобою». Саме запевнення присутності Бога є джерелом радості, усвідомлення, що Господь є зі мною, що Його сила буде діяти в мені, вело завжди до перемоги добра над злом. Але сьогодні Бог оселяється в утробі Діви. Господь приймає людську природу, тому що так радісно провіщає пророк Ісая про сьогоднішнє свято у піснеспіві, який ми співаємо у навечір'я свята Благовіщення. З нами Бог, розумійте, народи. Але тепер Бог вже не просто з нами, Він серед нас, Він став людиною. У момент Благовіщення Бог захотів вповні ввійти в людську історію, забажав прожити усі етапи зросту і становлення людської особистості, зволив стати подібним до нас в усьому, окрім гріха. Тому ми впевнені, що Бог присутній у кожному нашому зусиллі, у кожній нашій проблемі і навіть у кожній нашій сльозі, змінюючи зміст усього того, що ми можемо переживати. Ця подія показує нам черговий крок Бога до людини. Хоч людина через гріх віддалилася від Бога, відкинула його від себе, та Господь перший робить крок до людства. Господь своєю жертвою на хресті викупляє людство від прокляття, гріха і смерті. Свято Благовіщення ще раз нагадує нам про готовність Бога завжди допомагати нам у житті. Але під благовіщенням ми повинні розуміти не лише слово про волю Божу, сказане через Архангела Гавриїла до Діви, але й ствердне слово Пречистої Марії, сказане у відповідь: «Я раба Господня, нехай буде за словом Твоїм». Від Бога приходить блага звістка, яку промовляє Архангел, але і від людини явлено благовістку, промовлену Дівою.
Дорогі браття і сестри, нехай свято Благовіщення буде для кожного з нас святом великого світла надії, радісним моментом часу в святій Великій Чотиридесятниці. Пресвятая Богородице, допомагай нам!